Золото свічок твоїх. Підкрались м'яко сутінки у наш серпневий сад, І ось рушають гості в ніч, збирають аромат чарівних, ніжних тих віршів, що присвятив тобі, І золото свічок твоїх плескається в пітьмі. І твій букет злітає в ніч над папертю земною, Скатерка тихо світиться чарівною красою, Алмазом там блищить забутий твій бокал, За карим поглядом очей весь день я сумував. У небі сто зірок палають, наче діамант, листвою пахне, яблуками, віночками троянд. Багатства серця і душі готовий дарувати, і єдність наших душ та тіл назавжди зберігати. І ось дві фігури тінями стоять біля воріт, І ніжний поцілунок мій розтопить серця лід, і строфи тихо складуться, присвячені тобі, а золото свічок твоїх плескається в пітьмі, а золото свічок твоїх плескається в пітьмі. 9 серпня 2016 року. Ніч за вікном, вир осінньої бурі, листя жене в прохолоду дощів, світло ліхтарне в сріблястій лазурі тихо повзе за тобою вночі. І ось тремтливо птах чорний злітає біля німного нічного вікна, крилами б'є, дзьобом скло пробиває, вісточку птиця мені принесла. В чорній зіниці пелюсток полум'я, свічі тонкою у танці тіней, сльози і біль про розбите кохання, погляд твоїх бірюзових очей. Ось я одягнений, і чорну птицю вільною в небо тепер відпущу. Сходи униз, світ в тумані клубиться, тонкий твій стан під напором дощу. Перший сніг.
Ось сніг летить, світ побілів, позолотішав, увесь завмер і дав душі тепло. У місті обережно причаїлась тиша, і візерунками вже розмальоване стекло. У світі ліхтарів водять танок сніжинки, гілки дерев вдягають свій наряд, час зупиняє біг, завмерли гострі стрілки, і білі вежі замків задумливо стоять. У сліпучо білих шатах вулиці, будинки разом зібрались на урочистий бал. В гостях зима прибула на ялинку, немов та королева в тронний зал. І зустрічає королеву принц ошатний, звітує осінь, як завжди щорік. Зі сніжних сторінок, тремтливих крилатих, розпочинається зимовий часовий відлік. І ввечері ми вийдемо на ганок і візьмемо руками свіжий сніг, по білим вулицям блукаємо до ранку, зими спостерігаючи на біг. Той перший сніг освячує нам душі, дає нам легкість і чарівність, і любов. Немов би люди стали небайдужі, і на морозі розгорілась наша кров. І сівши рядом біля теплого каміну, обличчя радісні, немов в чарівнім сні, ми відчуваємо, у душах квітне зміна. Це свято нам дарує перший сніг. 28 грудня 2015 року. Вічний притулок майстра. Весняний сад шумів, вишні цвіли рясно, сніжинки пелюсток летіли вдалині, дзвенів струмок, ледь чутно і прекрасно птахи співали, небо було ясним, вітрець погойдував сторінки чарівні. Він стоїть біля криштального потічку, чекає, коли вона, піднявши поділ, у брід перейде і потривожить вічний, на синій танець сонця безкінечний, смуглими ногами зійде на суходіл. Й вона потоне в глибині обіймів, і краплі опадають перлами до ніг. У кріслі дрімав кіт, приятель мирний, а він її коханий майстер дивний, і буйний чуб його під вітром, наче сніг. Він підхопить її міцними руками й приголубить ніжні її уста, зашепче про любов, порадує рядками нових творінь, й підуть вони садами туди, де на порозі жде старий слуга.
І древній дім стоїть, як нагорода, обвитий весь плющем, завмер на вічну мить, елізіум душі серед чудного саду, видно терасу в гущі винограду, мелькають ластівки, канарка голосить. Ось з венеціанських вікон ллється Шуберт. Коли на небі розцвіте великий віз, до нього прийдуть ті, кого він дуже любить, хто не потривожить душу, не погубить, на них чекає дім без відчаю і сліз. У парику в старинному каптані гостей він вводить в зал, де квіти і фарфор. Ось Гете і Шекспір з веселими очами. Гофман з Діккенсом, сидячи на дивані, ведуть із Гоголем учений давній спор. Вночі він в її обіймах засинає. З усмішкою вона спокій сторожить. І сон, бузкова гілка нависає над вікном, він пише, свічки полум'ям грають, і над папером знов перо летить. І ось будинок вічний осінь зустрічає, і тиша навкруги, на листі тане сніг. Він входить в дім, де горя вже немає. Вона готує стіл, музика грає, Пілат давно забутий, як і стрілок бік. 1.05.2016. Я золотистим стану листком. Я золотистим стану листком, до себе візьму промінь сонця, увінчений гострим терновим вінцем, зависне над синим колодязем. І вітер співає акафісти дня, здригнеться струною павутинка, і боги суворі зігріють мене, розтане на денці сніжинка. І знову потрібно прожити, пройти життя непростого стежину, і мудрість у книгах нараз віднайти, кохання і смерть пережити. А я ніби лист полечу вдалечінь, побачу і небо, і гори над синім колодязем, туди, в височінь, де дзвоном небесні хори.